Доброго дня.
Доброго дня.
Батальйон патрульної поліції в місті Бориспіль, сержант поліції Кравець Володимир. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Будь ласка, я хотів познайомитися спочатку з вашим посвідченням.
Будь ласка.
Так, Кравець Володимир Ігорович, поліцейський БПП в місті Бориспіль УПП Київської області. 014 513, спеціальний жетон 015 97 76. Так, а посвідчення?
Доброго дня, інспектор патрульної.
Да, здравствуйте. А посвідчення ваше можна подивитися?
Це ж є.
Я ж вам показую.
Це посвідчення? Секундочку, мабуть, вам начальство не довело до уваги вашої, що посвідчення виглядає не так. Щас я знайду. А, ось. Постанова Кабінету міністрів про затвердження зразка технічного опису бланка службового посвідчення з безконтактним носієм. Вас ознайомили з таким документом? Давайте я відкрию, щоб вам було краще видно. От, і тут написано, яке должно бути посвідчення єдиного зразка. Отаке посвідчення має бути у кожного працівника державного правоохоронного органу.
Службового посвідчення.
Да, ви ж державний службовець чи ні?
Службового.
Ви державний службовець?
У нас посвідчення поліцейського.
Я розумію, але ви ж служите державі.
Там написано поліцейського. Є разні, Різні є де службовці.
Службове посвідчення.
СБУ теж службовці. Вони ж державні службовці, працівники СБУ.
Значить, дивіться, хлопці.
У них посвідчення теж інакше.
Ні, я, скажімо так, дивіться так. Ви ж людину перед собою бачите в моєму лиці, правильно? От, значить, людина, згідно 6 статті Декларації прав людини, так само, як і згідно 16 статті Пакта про громадянські і політичні права, має право, де б вона не перебувала, на визнання її правосуб'єктності, правильно? От. Ви, як поліцейський, керуєтесь законом про поліцію, вірно? До ваших послуг входить надання послуг юридичним і фізичним особам. А права людини ви зобов'язані захищати. Я вам заявляю зараз, що Ні, я вам кажу, що я про людину, чому ви мене зупинили зараз?
Права не порушуються. У вас технічний стан транспортного засобу, ззаді відсутнє скло. Замість скла у вас пленка наверх.
Так, яким чином це впливає на безпеку? А?
Із заводом вона йде з пленки?
Зачекайте, будь ласка, яким чином це впливає на безпеку і права якої людини я порушив? Людина відповідає тільки перед іншою людиною. Ви ж Конституцію знаєте?
Порушив право дорожнього руху. Саме у вас технічний стан. Згідно 35 статті Закону України про національну поліцію, вас зупинили за технічний стан транспортного Саме ззаді відсутнє у вас.
Значить, я вам Я вам повідомив.
Ну, будь ласка, перевіріть.
Я вам повідомив, що закон про поліцію стосується фізичних і юридичних осіб. Я вам
Давайте протягніть туди вперед трошки, там в карманчику станьте, бо ви стоїте на повороті, тут там небезпечно стояти.
Карманчик протягніть старше, ми туди підійдемо зараз.
Значить так, хлопці, давайте так. Я вам повідомив свою заяву правосуб'єктність.
Правосуб'єктність, будь ласка, протягніть вперед, станьте в карманчик.
Значить, давайте так. Якщо у вас немає службового посвідчення, я їду далі. Якщо ви хочете, ми викличемо слідчо-оперативну групу, з'ясуємо, чому у вас немає посвідчення. Я не хочу, що...
Вам посвідчення показали?
Посвідчення, там навіть немає слова посвідчення. Ви ж бачили свої цей документ? Там немає слова посвідчення, воно нічого не посвідчує.
А що там сказано?
Я вам показав, яке має бути посвідчення.
Ви читали уважно, що написано в тому посвідченні, що ви...
Значить, давайте прочитаю вам. Що? Ось, зразок бланка службового посвідчення посадових осіб. Ви посадова особа уповноважена на виконання зобов'язань? Чи ні?
Да, але ж різні бланки є.
Ви посадова особа уповноважена на виконання зобов'язань.
Різні бланки є. Різні ж бланки є.
Я ще раз кажу, зразок бланка службового посвідчення посадових осіб та працівників органів виконавчої влади.
Будь ласка, проїдьте, будь ласка, ви в карманчик, ми зараз там тут небезпечно стояти.
Так, хлопчики, я їду далі.
Ви зупинилися ви в приватному місці.
Якщо ви мене будете переслідувати, я буду викликати слідчо-оперативну групу і будемо з'ясовувати.
Кажу, ви можете переїхати в карманчику, щоб з вами поспілкуватися.
Я їду, мені ніколи. Я вам заявив свою правосуб'єктність. Я вам просто кажу, що я зараз їду, я займаюся справою. У мене є ремонт ось сюди, да, ми везли бетономішалку, розбили скло. Я нічим, нікому цим не зашкодив.
Вам ніхто до відповідальності не притягує.
Я ще раз просто вам кажу,
У вас документи є, які вам дають право керувати транспортним засобом?
я не зобов'язаний пред'являти документи тому, у кого немає самого документів.
Як це не зобов'язані? Згідно правил дорожнього руху, ви зобов'язані пред'явити працівнику поліції.
Кому? Працівнику державного органу правоохоронного порядку, так? У вас немає службового...
Працівник поліції, все.
Значить так, зачекайте.
Ви працівник поліції.
Якщо ви дуже бажаєте, давайте так, секунду.
Ви тут дуже багато набавляєте слів державного органу правопорядку.
Я ще раз кажу, ми зараз або викликаємо слідчо-оперативну групу і з'ясуємо вашу.
Хорошо, у них таке саме посвідчення, як і в нас. Що ви будете розказувати?
От якщо вони проїдуть, значить вони, можливо, можливо, вони більш компетентні, ніж ви.
У них таке саме, як і в нас. Однаковісіньке. Воно однаковісіньке, як і в нас.
І вони керуються міжнародними договорами і Конституцією, які ви, згідно закону про поліцію, зобов'язані виконувати, розумієте чи ні?
Ви свої документи покажете? Ви свої документи будете показувати?
Я ще раз вам повторюю, шановний, що я можу показати будь-які документи, якщо мене попросять працівники державного органу.
На законну вимогу свої документи будете? Ви повинні дотримуватися правил дорожнього руху.
У вас поки що жодного документа немає.
Хорошо, що в правилах дорожнього руху написано?
Правила дорожнього руху написані для фізосіб. Я нікого не порушив, жодної права людини. Якщо є людина, права якої я порушив, будьте ласкаві, надайте мені цю людину, я з нею поговорю. Якщо я чимось ці права порушив, заподіяв якусь шкоду, я їй цю шкоду відшкодую.
При чому тут людина комусь порушив?
До чого тут права людини?
Я вам пояснюю.
Я взагалі кажу, я перед Богом і перед людьми відповідаю, не перед ким більше.
Я за вас радий, що у вас все добре, але ви пред'явіть, будь ласка, свої документи, щоб ми перевірили.
Значить, ще раз повторюю, я нікому нічого пред'являти не зобов'язаний, якщо у нього немає законного посвідчення.
Хорошо, якщо у вас трапляється ДТП, куди ви дзвоните?
Якщо я попадаю, не дай Бог, в ДТП, то я позвоню до вас і закажу ваші послуги згідно закону про поліцію.
Кого ви визиваєте? А в них же ж не буде посвідчення службового держслужбовця.
Якщо на вас покладено обов'язки, я до вас позвоню.
У них же ж не буде посвідчення службовець, як ви будете їх визивати?
А поки що ви мене зупинили безпідставно і щось від мене хочете.
Підождіть, навіщо ви будете визивати нас, якщо в нас немає цих посвідчень?
Ви працівник патрульної поліції чи приватного підприємства, так чи ні?
Ви ж самі собі перечите. Самі собі перечите. Якщо ДТП, то я вас визву, а якщо мене зупинили, то я вам нічого не покажу.
Підождіть, підождіть, ви працівник, секунду, секунду. Підождіть, ви працівник патрульної поліції, так приїде слідчий.
Будь ласка. О, бачите, ви вже все розумієте.
Приїде слідчий, так, у якого більше компетенції, і ми з ним...
У нього таке саме, як і в мене посвідчення. Як ви будете з ним спілкуватися?
Значить, він приїде, в нього більше компетенції, і він вам тоді пояснить.
Як ви будете з ним спілкуватися? Мені поясніть, що в нього таке саме, як і в мене посвідчення.
Я ще раз кажу, я ще раз вам повідомляю, що працівник...
Яке не відповідає вашому бланку на бумазі.
Ви мене чуєте чи ні? Хорошо, дзвонимо тоді куди? В департамент внутрішніх розслідувань, що є такі два працівники, які порушують права людини.
Куди дзвонимо? СБУ давайте позвонимо. Давайте СБУ позвонимо.
Давайте в СБУ, на 15:45 на гарячу лінію КМУ можемо позвонити.
Давай. Ви свої документи пред'явили?
Понімаєте, якщо я зараз викличу слідчо-оперативну групу, буде складено заяву про злочин.
Нічого не буде зроблено.
Ми дзвонимо на гарячу.
Ви можете, да. Ви можете складати все, що хочете.
Ми викликаємо слідчо-оперативну групу.
Але ви документи пред'явили, будь ласка.
Ми викликаємо слідчо-оперативну групу.
Ви дивіться, вас фіксує відеокамера.
Я, значить, під вашу камеру зараз скажу, що я викликаю слідчо-оперативну групу.
Ви машину поверніть.
І з'ясуємо, хто ви такі, на якій підставі ви взяли на себе при вас.
Будь ласка, ви свої дані можете пред'явити чи ні?
Я вам сказав, хто я.
Ви мені не казали.
Я можу вам... Хорошо. Заявляю вам, людина в правовому статусі людина, з власним іменем Василь, з роду Чепіга по батькові Олександровичу. Такої інформації вам достатньо на ваш відеореєстратор?
Перевір Чепіга Василь Олександрович, а року народження якого?
День народження 4 травня 1973 року. Людина в правовому статусі людина. Перевіряйте, якщо хочете.
Чепіга Василь Олександрович, 73.
Якщо ви не визнаєте правосуб'єктність людини, то це означає заподіяння юридичної смерті, яка по рівню відповідальності прирівнюється до заподіяння фізичної смерті. Згідно міжнародного законодавства, яке ви зобов'язані виконувати. Ви в курсі? Чи вам про це забули сказати?
Ви в курсі, що вас зупинили відповідно до 35 статті закону України?
Хто мене зупинив? Зупинили особи, які не мають відповідного посвідчення.
Ну,
Тобто я з вами навіть розмовляти не зобов'язаний.
там фотографія є моя? Фотографія моя там є, мої дані там є.
Єдине, кому я маю щось показувати, це в кого є посвідчення. Я зараз збираюся і їду. Якщо ви мене переслідуєте, я дзвоню слідчо-оперативну групу і повідомляю про незаконне переслідування.
Це різні бланки службових посвідчень.
До побачення.
Куди ви йдете?
Анатолій Олександрович, а ви маєте право керувати чи ні?
Я вам повідомив, що ви зараз незаконно мене... Маю.
Так покажіть, що ви маєте право керувати.
Я не збираюсь вам...
Це ваш транспортний засіб чи ні?
Це мій транспортний засіб.
А як ви докажете, що це ваш транспортний засіб?
Я вам не зобов'язаний доказати, у вас нема посвідчення.
Покажіть документи, що ваш.
Ви даже питати мене не можете.
Хорошо. Якщо у вас машину уженуть, куди ви будете звертатися?
Коли уженуть машину, то я звернусь туди, куди положено по закону.
Куди ви будете звертатися? Куди? Ви ж до нас не звернетеся.
Так, я не хочу зараз з вами балакати, це безпредметна розмова. Ви зафіксували мої дані, ви мене на відео засняли.
Так а чому ви документи не показуєте?
Якщо у вас є питання, в суд.
Чому ви документи не показуєте? У мене питання до вас.
Тому що я вам не зобов'язаний. Я можу вам показати який-небудь документ, якщо у вас буде хоча б оце.
Хорошо, ви зобов'язані дотримуватися правил дорожнього руху?
Так, значить, давайте так, поки у вас немає посвідчення, я ще раз повторюю, вибачте, я не буду з вами спорити, поки у вас немає посвідчення встановленого зразка, для мене ви не є представником державної влади.
Ви правил дорожнього руху зобов'язані дотримуватися? Ви коли керуєте, послухайте, ви коли керуєте транспортним засобом, не дотримуєтесь правил дорожнього руху?
Звісно.
Що сказано правил дорожнього руху?
Я дотримуюсь правила дорожнього руху, щоб не порушити права інших людей.
Що там сказано? Що там сказано?
Я когось, вибачте, збив, я не собираюсь з вами про це балакати.
Що там сказано? Що сказано в пункті 2.4?
Значить так, я вам повідомляю офіційно, я продовжую рух, оскільки ви не довели свою правосуб'єктність.
Що сказано в пункті 2.4, скажіть, будь ласка.
У мене немає часу з вами балакати. До побачення.